Якщо ми під час бойових дій сіємо і розміновуємо, і зараз під дронами і це робимо, боремося з дронами, збиваємо їх і сіємо, то я думаю, нас не так просто зламати навіть непогодою, щоб ми менше сіяли. Да, так, врожай буде не той, кошти в нас будуть не ті. Ну, сіять будемо, тому що земля ж не любить, коли вона не оброблюється. Це раз. По-друге, треба податки платити, орендну плату платити. Доходів у нас, я вам скажу, вже третій рік немає. Коли почалася війна, ми були в окупації, доходів не було, потім 23-й рік розміновувалися, теж доходів не було. У 24-му році ми щось убрали. Ну, зрозуміло, що після 2 років, коли росли бур'яни і не оброблялися, то врожаїв таких не було. Ну, ждемо допомоги від держави, щоб запуститись правильно.